Друзі, радий сьогодні вас привітати в своєму садочку. Цікавий сьогодні, думаю, буде відеосюжетик у мене. Хочу показати вам одну цікаву і корисну свою роботу. Вона для кожного, у кого є якесь частне подвір'я, була б корисна така штука, яку я виварив. І зараз покажу, що це таке. Може і вам згодиться якісь ідеї, хто може або хоче таке зробити, може взяти мої якісь ідеї. На сьогодні у нас в обзорі отака пічка мобільна, як бачимо, на колесах. В мене вже була в роботі одна така. Робив я собі ще до війни. Дружина якось зауважила, що часи непрості і треба мати альтернативу. Та й просто ми полюбляємо з друзями щось готувати на дим, з димком на відкритому вогні або на отакій пічці ушицю класно приготувати, або ще щось. Сьогодні теж хочу посидіти вечірком та з сином щось приготуємо та й випробуємо її. І так, буду розказувати, показувати потихеньку, що де є. Бачимо, велика варочна поверхня із товстого метала виварена. Тут п'ятдесят сантиметрів ширина і сорок довжина. Дуже зручна буде, щоб і сковорідку поставити, і кастрюлю якусь. У мене отож була така пічка, і довго вона стояла, не продавав я її нікому. Стояла в майстерні вона в мене е, показово. І все-таки друзі е, викупили в мене її, поїхали ми з ними на дачу. Ой, біля неї як гарно ж відпочивати було. Думаю, треба терміново й собі робити. Ну і з того, що було, з дверцята тільки докупили там з дружиною на ринку. Та і зробили ми. Так, у нас ми бачимо дверцята, отакі колосники в нас у топці є. Колосники, так по-скоренькому буду намагатися показати. Піддувайло. Зробив я отаку застібку тут, щоб можна кочергою так раз і на себе потягнув. І вона зразу відкрилася. І також кочергою закрив, прикрив, тобто регулювати зручно, коли на, сидиш тут на пеньочку якомусь біля неї, на стільчику.
Колесика, бачимо, є. На ті вони ширші були, але прокатати вручну профіль там був сорок на двадцять, дуже тяжко. Тому я двадцять на двадцять прокатав і сюди докуплю ще шину, сороковку. Та і наварю шину, буде чудово. Може ще й навіть і продумаю полосу якусь із транспортерної якоїсь стрічки, щоб було м'якче на ходу, бо воно то непогано, так ну коли там і камінка якась попадається або по асфальті, то гуркоче, як будто тут карета якась їде по мостовій. Полочка така штука теж дуже гарна, корисна, бо кудись треба, буває, і відставити каструльку, сковорідку, кришку ту саму знять, покласти. І зручно, коли є вони такі полочки, які доповнюють комфорт нам тут. Тяга в нас регулюється. О, бачимо навіть рік виварений наш фронтовий. Ось тяга в нас іде. Тут датчик, який показує, куди воно направлення йде. Ручка сюди зручно зроблена. За неї ми тягнемо, і воно показує, що у нас направлення тяги йде вверх. Зараз тяга закрита. Легким движенням руки все регулюється. Для того, щоб кочергу під рукою мати не кидати під ноги, десь щоб вона не валялася. Зроблені отакі тут орішки. Красива кочерга з лопаткою теж виварені. Сохнуть там десь в майстерні. Зроблені отут, ви бачите, ще такі щітки. Вони як із защита йдуть, щоб не пектися, щоб комфортно було, не жарко, коли на подвір'ї. Але вона ще в мене і глухо вся виварена, щоб можна в приміщенні поставити. І в мене оце така думка, може її хотів ото в майстерні, щоб у себе ставити на зиму, а влітку можна збільшити місце в майстерні, викотити її на вулицю і проводити час біля неї.
І в майстерні більше місця буде. Плюс оці ж защитні щитки, вони повітря направляють. Знизу засмоктується холодне повітря, фізика працює і е, циркуляція повітря у майстерні, вона швидше тоді прискорюється за допомогою цієї пічки, прогрівається скоріше все. Зроблена також, переміщаємося і назад. Зроблена ззаді, бачимо, теж защита направляюча така, щоб циркуляція була і ззаді, щоб нічого не торкалося, вона не шмалила. Стійка, якою можна регулювати рівень на поверхні. Тобто три точки опори. Три точки опори. Така барашка. Легко, швидко відкрутили, підняли, зафіксували. Два отвори є. Можна просто піджати і в потрібному місці, а можна щось просто, як на ті я робив, щоб просто піджимати можна було на різній поверхні. Я тут зрозумів, воно не потрібно, тому або досочку якусь підклав, прутик якийсь, або вибрав, де ямка. Поряд ямка, тут горбики, дуже легко вибрати. Ось така пічка, ручка теж, щоб зручно було її транспортувати. Ручка гарна, зручна. Взяв і покотив ось легко я раз, і вона у мене як колясочка катається. Коли її треба в майстерні поставити або просто прибрати кудись, то я її роблю відкидну. Бачимо простеньке, простенький ось пристрій такий, фіксатор є. Коли ми вверх піднімаємо, провертається ексцентрик і заїжджає він під ручку туди. І ручка може опуститися. І все, вона не мішає поставити її десь зручненько, там, де вона не буде, щоб не вилазила на Зовні десь незручно. Оп. І є. Поличка зварена ще одна, щоб теж сюди можна щось зварилося, або щоб розогрівалося, поставитися. Наприклад, беремо котелочок, ось поставили, він стоїть у нас тут, або кружечку з чайком теж можна поставити. Так, ставимо трубу, труба з нержавійки метрова, так що тут її досить сюди. Ще, що я сюди можу вам запропонувати, продумати, то це, це така пічка, вона багатофункціональна. Е, зараз розкажу про ще її використання, яке можна придумати сюди по ручці. Це ви бачите, тут кріплення таке зроблено, упор. Для чого він тут є? Це щоб коли ви дровцята приносите, це як поличка працює. Ви сюди поскладали хворост якийсь або якісь дрова, щоб десь підсихали. Та й просто зручно ж, коли ось не нагинаючись взяв, підкинув туди під ногами, щоб менше валялося. Люблю, щоб все було красиво. І далі ще розказую про функціонал. Трубу цю, якщо ми знімемо і поставимо отаке коліно, трубу як подовжувач, і з нею можна під'єднати коптильню, наприклад. І тоді у нас ця пічка буде ще й як коптильня. Ящик туди десь подалі поставить. І з'єднати чи одною, чи двома трубами, там стільки вже завгодно можна, настільки треба, щоб страва була прокопчена, чи гарячого, чи холодного копчення. І це копчення тут за допомогою цієї пічки дуже легко провести. Тут можна ось повісити перчаточки, щоб зручно теж було безпечно користуватися. Ну, такі всі прибамбасики, вони завжди пригодяться. Колеса у нас на підшипнику двісті п'ятому, добротні. Просто шину ще зробити і буде красота. Хоча і так, як доща немає, а по дощу хто там, це ж не трактор. А так вона катається, то не провалюється. Ну, все рівно треба зробити буде шину обов'язково, воно її буде виглядати не так ажурно.
Тобто, зрозуміли, можна придумати дуже багато. Сюди, наприклад, я виварю ще ящик, таку духовку. Духовку виварю з дверцятами, щоб коли сюди її поставити, я міг, наприклад, сухофрукти робити із сливи чи груші. Бачите, який він у мене в садочку кругом усе росте і плодоносе. Його треба кудись задіювати. Просто сушу компоти, звісно, роблю, але от щоб грушка та сливка була смачна в компоті, то гарно б його прожарити. Тому ця поверхня, вона ще й розрахована так, щоб сюди шкаф жаровий поставити можна було. Ну, здається, про все розповів. То вже там кожен може придумати стільки завгодно ще сюди. Ідеї якісь, хоча основні все попридумано. Навіть крючок ось є такий, щоб можна тут якесь повісити рукомойник, таке руки мить, умивальник якийсь. І, будь ласка, буде навіть тепленька водичка висіть, щось сполоснуть. Чи ту ж флягу, чи котелок, там, що завгодно. Ну, так для прикладу показую просто, що можна придумувати. Зараз розпалю. Десь сина дуже хотів зі мною посидіти. От, в моєму улюбленому місці в садочку. Заховатися сюди полюбляємо, щось попалить. Водички вже набрав у чайничок. Бачите, все таке у мене воно атмосферне, раритетне. Дуже полюбляємо ми такі речі. Тож, ось попробую чай попити свіженько заварений. Зварю картопельки, поставимо в чавунчику. І буде класний вечір у нас. Ну, а вам буду надіятись, мої поради якісь і згодяться комусь. І час зараз такий смурний. Та і просто, коли війна закінчиться, то такі речі вони завжди будуть у нагоді. Всім добра.